Вітаю! Я Арсен Сорока, медіатор ін ю ей. Медіатор ін ю ей – це канали про конфлікти, альтернативні способи їх вирішення та медіацію. Конфлікт – це сила, як гроза, що очищає повітря, як вогонь, що загартовує метал. На перший погляд, конфлікт – це хаос, але в ньому є глибокий сенс. Це явище, яке може руйнувати або створювати щось нове, нові сенси, нові ідеї, стосунки. Чому ж ми боїмося конфліктів? Бо відчуваємо в них величезну енергію, яку складно контролювати. Це як спроба втримати бурю в своїх руках. Але якщо зрозуміти, як працює ця сила, її можна використовувати нам на користь. Саме конфлікт змушує нас змінюватись, розвиватись та ставати сильнішими. Конфлікти можуть руйнувати стосунки, проекти, навіть кар'єри, але водночас вони можуть допомогти нам стати мудрішими, відкритішими та сильнішими. Той, хто вміє керувати конфліктом, не лише долає труднощі, а й знаходить у них нові можливості. Сьогодні ми розберемо, що таке магія конфлікту, як вона працює та як її можна спрямувати і використати на розвиток. Конфлікт – це не просто суперечка, це зіткнення позицій, інтересів, бажань та потреб. Часто ми спостерігаємо лише верхівку айсберга – агресію, роздратування, сварки, непорозуміння. Але під водою справжні причини – потреба у визнанні, повазі, розумінні, справедливості, безпеці, автономії чи близькості. Уявіть собі айсберг. Над водою різкі слова, претензії, непорозуміння, але під водою глибокі переживання, потреби, страхи, що шукають виходу. Люди часто не розуміють своїх справжніх мотивів у конфлікті, і це робить його ще складнішим та заплутанішим. Але варто заглибитись, зануритись під поверхню, і ми побачимо справжню суть конфлікту. Не боротьбу, а потенціал пошуку порозуміння. Магія конфлікту якраз і полягає в тому, що він розкриває приховане та дозволяє знайти істину. Конфлікт має дві сторони – деструктивну та конструктивну. Деструктивний конфлікт – це коли він веде до руйнування, агресія, образи, маніпуляції, конкуренція без правил, ігнорування потреб іншої сторони. Це коли люди бачать одне в одному ворогів, а не партнерів у пошуку рішень. Конструктивний конфлікт – це можливість знайти істину та змінитись. Це чесний діалог, де кожен намагається зрозуміти іншого. Це не гра в перемогу, а пошук рішення, яке задовільнить обидві сторони.
Уявіть собі дві дороги. Одна веде в хаос, де кожен бореться за свою правду будь-якими методами. Інша – в розвиток, де конфлікт стає поштовхом до змін. І вибір за нами – піддатись деструктивному конфлікту чи навчитись використовувати його як інструмент для зростання. Той, хто опанує мистецтво конструктивного конфлікту, зможе керувати відносинами, вирішувати проблеми та досягати своїх цілей. Детальніше про техніки та інструменти управління конфліктами ми говоримо на наших тренінгах, лекціях та навчаннях. Але основні три підходи – це: перше, замість боротьби – цікавість, пошук та дослідження. Не намагайтесь перемогти, а прагніть зрозуміти. Замість «ти не правий» запитайте, що стоїть за твоїми словами, чому тобі саме це важливо. Перетворюйте емоції в діалог. Гнів – це сигнал, що щось важливе потребує уваги. Замість імпульсивної реакції використайте його як привід поговорити про потреби. Спробуйте поставити запитання, що тебе так зачепило? Або як ми можемо вирішити це разом? Шукай він-він, виграш-виграш. Практично в кожному конфлікті є рішення, яке може задовольнити обидві сторони. Потрібно лише змінити кут зору. Сфокусуйтеся не на позиціях, а на спільних інтересах. Запитайте себе, що потрібно обом сторонам для гармонійного рішення. Ці техніки допоможуть бачити конфлікти не як загрозу, а як можливість змін та зростання. Також допомагає такий інструмент, як сегментація конфлікту. Кожен конфлікт можна порівняти з мозаїкою. На перший погляд, це хаотичний набір елементів, але якщо розкласти їх по місцях, з'являється цілісна картина. Сегментація конфлікту – це процес поділу його на складові частини, що дозволяє глибше зрозуміти його природу та знайти ефективне рішення. Які ж є основні складові сегменти конфлікту? В першу чергу це сторони конфліктної ситуації, учасники, які взаємодіють між собою. Це можуть бути окремі люди, групи, компанії або навіть частини суспільства. Аналізуючи їхні ролі та позиції, можна зрозуміти, хто саме впливає на розвиток ситуації. Друге – це об'єкт конфлікту, через що саме і виникла суперечка. Це може бути ресурс, гроші, час, влада, інтереси, принципи, цінності або навіть емоційне напруження. Третє – це інтереси учасників, які і є прихованими причинами конфлікту. Часто люди сперечаються не через сам об'єкт, а через глибші психологічні або соціальні чинники. Страх втратити статус, потребу у визнанні чи справедливості. Також четверте – це емоційна складова, це рівень напруженості, стрес, який супроводжує конфлікт. Висока емоційність може загострювати ситуацію, тоді як її усвідомлення та контроль допомагає направити конфлікт у конструктивне русло.
І динаміка розвитку. Конфлікт проходить певні стадії: зародження, ескалація, пік, розв'язання або глухий кут. Усвідомлення цих стадій дозволяє прогнозувати подальші кроки та вчасно втручатися у вирішення конфліктної ситуації. Сегментація конфліктів дає нам глибше розуміння. Замість того, щоб реагувати емоційно, ми аналізуємо ситуацію та її реальні причини. Чітке бачення рішень, знаючи складові, легше віднайти найкращі шляхи розв'язання. Зменшення напруги. Коли конфлікт розкладено на частини, він здається менш загрозливим, менш страшним, а значить, легше керованим. Попередження майбутніх конфліктів. Розібравши структуру конфлікту, можна виявити повторювані патерни та змінити підхід до комунікації. Сегментація конфлікту – це потужний інструмент, що допомагає побачити конфлікт не як хаотичну проблему, а як систему, яку можна розібрати, зрозуміти та ефективно вирішити. Конфлікт – це не проблема, а дзеркало, що показує нам, що саме потребує змін. Він може бути точкою розриву або точкою зростання. Усе залежить від нашого ставлення до нього. В конфлікті є магія, це сила трансформації стосунків. Тож замість того, щоб боятися конфліктів, навчимося використовувати їх на користь.